Народилась любов, коли згадую давню подію, серце трепетом враз заповняється знову до дна. Мій Господь народився, в хліву народився Месія, я не в силах того описати у звичних словах. Народилась любов, і в ту ніч все навколо раділо. Хори ангелів в небі співали тоді пастухам. Слава Господу, вишніх! На землі мир і благовоління то була неповторна, незнана ще нічка свята, Народилась любов, та любов, що весь світ обіймає, покриває гріхи і прощає усе назавжди. Без любові руйнується все, бо любов все тримає, і уяви не маю, що стати смогло би, якби отоді, у ту ніч. Не родився Ісус на соломі, страшний морок гріха огорнув би планету навік. Я так вдячна тобі, мій Ісус, що й у домі моєму сердечному Ти народився колись. Народилась любов, і пройде ще лише тридцять два роки цю любов на Христі, люди в злобі своїй розіпнуть, але кров'ю своєю відкриє Він в небо дорогу. І багато людей його в серці своє приймуть. Він родився в хліві а сьогодні так сильно він хоче народитися в серці твоєму, мій друже, а ти лиш прийми цю любов. Знаєш, небо все буде радіти, будуть ангели пісню співати, як ніч ту святу, ти впусти його в серце, цю радість нічого не змінить. Жодній світі утіхи Христа не замінять тобі. Той, хто раз скуштував, який добрий є Бог, не замінить більше радість цю вічну на блага всі людські земні.